Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Bo-Fit і з вами Богдан Skitsko. Сьогодні ми постараємось відповісти на питання одного із наших підписчиків. І так, Андрій Стасюк пише: а яку альтернативу можна зробити, якщо біль в зап'ястях є під час жиму штанги лежачи? Ну що, оскільки питання не має багато деталей, я постараюсь тобі чим побільше дати ідей, які зможуть тобі допомогти, і ти вже подивишся, що з того ти можеш для себе використати. Отже, перше, можливо, в тебе є якась травма. Через зап'ястя проходить нерв, який найчастіше защемлюють із-за неправильного виконання вправи. Цей нерв підключений або керує цими трьома пальцями. Якщо ти жмеш і в тебе в цих трьох пальцях якесь заніміння є, якийсь дискомфорт, або, наприклад, зроби такий тест сюди і сюди. Якщо в тебе десь стріляє або защемлює, або є біль в трьох пальцях, або цей нерв проходить далі в лікті, в плечі, або навіть в шиї, то тобі 100% треба піти поспілкуватися з лікарем. Якщо ти робиш цей тест і в тебе немає ніякої особливої болі чи дискомфорту, тоді я думаю, що під час виконання самої вправи в тебе десь якийсь є прокол, щось ти неправильно робиш. Перше, я хочу збоку показати. Наприклад, ти тримаєш штангу. Де в тебе знаходиться штанга? Коли ти її жмеш, вона знаходиться тут, на початку пальців, чи вона в тебе знаходиться прямо над ліктем? Правильно? Прямо над ліктем. От штанга має бути. Вона не має загинати зап'ястя назад. Якщо тобі тяжко це самому так втримати, тобто думати про те, коли ти жмеш, я тобі дам пораду. Кожен раз, коли ти жмеш, сильно зжимай штангу. Жми штангу всередині в кулак. Якщо ти її зжимаєш, ти не можеш її тут сильно зжати. Тобі виверни руку в правильне положення. Сильно її зіжми. Тоді штанга буде правильно прямо над ліктем. Це правильно. Другий, який в тебе хват щодо ширини? Наприклад, якщо ти бодібілдер і хочеш ізолювати грудні м'язи, ти будеш брати чуть-чуть ширше. Якщо пауерліфтер, чуть-чуть вужче, щоб тріцепс допомагав, так? Все це є правильно, але з переднього виду, де в тебе стоїть штанга? Вона стоїть в тебе над ліктем. Дуже важливо, щоб вона стояла прямо над ліктем. Якщо ти, наприклад, береш вузький хват, і в тебе лікті розводяться в бік, дивись, штанга стоїть не над ліктями, а тепер над ліктями. Вона має стояти над ліктями. Точно, точно те саме буде для широкого хвату. Якщо я, наприклад, візьму більш ширший хват, де знаходяться мої лікті? Штанга над ліктями стоїть? Чи ти лікті всередину зводиш і воно тобі защемлює зап'ястя?
Тобто штанга має бути прямо над ліктем. Неважно, чи ти широкий, чи вузький хват береш. Не роби такого от чогось. Не має вигинатись нічого, прямо над ліктем. Ти штангу жмеш ліктем, а не викручуванням зап'ястя в яку сторону. Добре? Далі, перед тим, як ти йдеш робити жим, зроби розтяжки, щоб розслабити зап'ястя, м'язи, які тут щось пережимають. Бо біль може бути або за того, що якийсь нерв пережав, або десь суглоб пережав і він неправильно рухається чи ходить. Тому зроби, наприклад, такі рухи, розімняти зап'ястя, повністю на рівні руки, розкрути пару раз сюди, сюди, ти відчуєш, як тут буде тягнути, якщо ці м'язи пережаті. Далі. Візьми собі чи тенісний м'ячик, чи якийсь такий, постав на лавку і розмасовуй ці м'язи, так само з другої сторони. Знайди тверді місця. Тобі це розслабить м'язи, і вони не будуть пережимати, що би вони не пережимали, що тут болить. Далі. Роби розтяжки. Сюди, сюди, сюди. Всі такі розтяжки. Потім, для того, щоб перед тим, як ти будеш робити жим, активізувати ці м'язи, щоб вони правильно працювали, повіджимайся. Але віджимайся не так, ну що знову ж таки воно пережимає. Повіджимайся на кулаках. Якщо в тебе ці м'язи слабенькі і не тримають, і щось тут йде неправильно, то повіджимайся на кулаках, щоб ці м'язи укріпити, щоб вони правильно кисть тримали, зап'ястя. На кулаках повіджимайся. Далі, що я тобі можу ще порадити? Можеш перебінтувати зап'ястя. Коли я роблю важкі жими, чи на плечі, чи на грудь, найважчі останні або два підходи, я перебинтовую собі зап'ястя для того, щоб їх стабілізувати. Тут вже нічого не можеш вигнати, це дуже допомагає. Але не зловживай цим. Чим побільше роби без цього, тому що коли ти перемотаєш, м'язи самі по собі, суглоб не зможе розвиватися разом з тобою. Він буде цілий час слабий, бо він привикший буде, що він перемотаний і все в порядку. Тому старайся чим побільше робити без цього. І вже найважчі твої підходи вже можеш собі перемотати, він буде тоді стабільний, тоді вже майже точно не буде нічого боліти. Хіба там вже в тебе хто знає що, але взагалі то не мало би боліти. Надіюсь, ці поради тобі допоможуть. Якщо ви маєте якісь запитання до мене, пишіть в коментарях на низу, постараюся вам чим пошвидше відповісти. Ставте лайк, підписуйтесь і розповсюджуйте. Дякую, до наступного разу.